Тайвін Ланністер – справжній звір. Він багато років фактично виконував обов'язки короля при правлінні Ейріса і мав величезний вплив на Роберта та Джоффрі. Він би продовжував залишатися силою, що стоїть за троном, якби не був таким жахливим до Тіріона, про це пізніше, та й справа не в цьому. У відео я хочу дослідити, чому Тайвін викликав стільки поваги, розбираючи все від мови його тіла до його стратегій. Але для початку давайте з'ясуємо, звідки не походить влада Тайвіна.
Я король! Я покараю тебе!
Той, хто кричить «Я король», не є справжнім королем. Це найважливіший вираз Тайвіна. За словами Тайвіна, влада не приходить від того, що ти кажеш, що її маєш. Вона приходить, коли ти її показуєш. І Тайвін це підтверджує різними способами. Перш за все, це передається деякими підкомунікаціями влади. Тобто з того, що Тайвін робить за допомогою мови тіла та голосу. І я маю віддати належне Чарльзу Денсу, бо він виконав феноменальну роботу як актор. Тож давайте розглянемо, як Тайвін вступає в розмови з натовпом. По-перше, з криком. Його сестри досі у нас. Насамперед слід викупити сера Джеймі. Ніякого миру. Не можна показати себе слабкими, треба йти на них негайно. Спершу зберемо більше людей у Кастерлі Рок. У них мій син! Важко бути почутим, коли багато людей говорять. Так буває з багатьма з нас. Ви можете зупинятися і починати знову, намагаючись бути вічливим, і врешті-решт вас взагалі не почують. Але не Тайвіна, він лякає людей, переходячи в одну мить від тиші до крику. Це одразу привертає увагу. Але що цікаво, він не кричить занадто довго. Як тільки він привертає до себе увагу, він одразу замовкає. Це робить його тиху вимову такою ж страхітливою, як і його гучний тон. Бо ви ніколи не знаєте, коли відбудеться така зміна. У них мій син! Геть звідси. Вам не потрібно кричати як Тайвін, але сенс вступати з трохи гучнішою, глибшою інтонацією так само актуальний для звичайних взаємодій. Зверніть увагу на групову взаємодію, і ви побачите, що людина, яку найбільше слухають, вступає в розмову найголосніше. Однак, якщо ви збираєтесь користатися цим, не кричіть постійно, бо це може набриднути. Ви також могли помітити, що Тайвін дуже комфортно почувається і в тиші. Це сильний прийом, про який я розповідав в іншому відео, тож не буду затримуватись. Але Тайвін любить використовувати мовчання, коли люди кажуть щось, щоб його спровокувати. Це дає їм кілька додаткових секунд, щоб пошкодувати про своє рішення протистояти і сидіти в страху перед тим, що він може зробити далі.
Мій батько виграв справжню війну. Він убив принца Рейгара, забрав корону, поки ти ховався у Кастерлі Рок.
Король втомився. Проведіть його до покоїв. Тиша, яку створює Тайвін, приковує до себе увагу. Як на боксерських поєдинках чи промоушенах UFC, перший, хто відведе погляд, програє. Ось чому бійці докладають таких зусиль, щоб не поступитися ані сантиметром землі. І це не особливе правило, вигадане для боксу. Розрив здорового контакту закладений в еволюції як ознака страху. Саме тому це іноді має більше значення, ніж груба сила, коли справа доходить до протистояння. Адже коли тварина не боїться, це знак, що вона має перевагу, яку потрібно поважати. Подивіться, атакуюча горила відступає від крихітної людини, що не здригається, хоча горила, очевидно, могла б розірвати його на шматки.
Charge and charge and charge again.
Показувати силу знову і знову, і я думаю, я навіть впевнений, якби я хоч раз здригнувся.
And I think, I'm sure, I would have even flinched once.
Але суть комунікації Тайвіна виходить за межі мавпячого царства. Його вибір слів так само є інструментом використання влади. Він не просить людей і не погрожує, кажучи, якщо ти зробиш так, то я відповім ось так. Він каже людям, що робити, просто використовуючи майбутній час. Це передає абсолютну впевненість у тому, що вони зроблять те, що їм сказано. І знову ж таки, впевненість, що до Тайвіна прислухаються, додає відчуття, що до нього варто прислухатися, подивись. Ти поїдеш в Королівську гавань. Навіщо? Правити? Ти будеш правицею замість мене. Ти приструниш малого короля і його матір, якщо знадобиться. І ще одне. Хвойді не місце в замку. Ти мене зрозумів? Замкнене коло субкомунікацій передає принципи їх роботи, адже коли люди показують через підкомунікації, що вони мають владу, ми припускаємо, що так і є, і реагуємо відповідно, що внаслідок викликає ще більше влади. Подібне відбувається і з інтонацією Тайвіна в кінці речень, вона завжди низхідна, підкреслюючи, що це твердження, а не запитання. Джоффрі робить навпаки, використовуючи висхідну інтонацію. Це чудова акторська гра, яка віддзеркалює реальне життя, коли люди відчувають нервозність або брак влади, вони природно починають ставити запитання і підвищують інтонацію, як у цій сцені.
Зібрання ради у вежі правиці замість палати Малої Ради.
Я проводжу так.
Можу поцікавитися, чому?
Звичайно, бувають моменти, коли ставити запитання потрібно, використовуючи висхідну інтонацію. Наприклад, такі гравці, як Тіріон і Мізинець, використовують більш спокійну інтонацію, щоб інші відчули, ніби самі прийшли до рішення, яке насправді хочуть Тіріон або Мізинець. Ця стратегія має тенденцію добре працювати і в сучасному світі. Наприклад, розмовляючи з працівниками, ви можете сказати, чи не могли б ви зробити це для мене, а не вимагати від них. Таким чином вони відчувають менше тиску і з радістю допоможуть вам. Але Тайвіну байдуже, чи раді допомагати люди, його стратегія – це страх. Він Ланністер, хоч і найнікчемніший. Та один із нас, і що довше він в'язень, то менше поваги до нас.
То лева все ж турбує думка.
Ні, це не думка, це факт.
Якщо ми дозволимо викрасти одного з нас і утримувати безкарно, то нас уже не боятимуться. Ми повернемося до цього за хвилину, а поки що давайте подивимося, як Тайвін маніпулює ситуацію, щоб похитнулась впевненість тих, з ким він взаємодіє. По-перше, він часто змушує людей чекати, перш ніж заговорити з ними. Ця тактика і сьогодні використовується в перемовинах з такою ж метою. Змусити когось чекати – це показник влади, що створює замкнуте коло. Ніби каже, ми розпочнемо тоді, коли я захочу, і ще до початку перемовин обидві сторони непомітно домовляються, що той, хто контролює час початку, є більш важливим. Це має довготривалий вплив на вашу підсвідомість, якщо ви станете жертвою такої тактики, це підвищує ймовірність укладення невигідної угоди. Про це ми поговоримо в наступному відео. Крім того, тут є розділ про мову тіла, яку Тайвін Ланністер використовує як зброю. Подивіться, як він стоїть над Тіріоном, коли має над ним владу. Ти хворобливе, зле, маленьке створіння! Ревниве, хтиве й підступне! Тайвін буквально дивиться на Тіріона зверху вниз. Якщо ви коли-небудь вели розмову з тим, хто стояв над вами і погрожував, ви знаєте, наскільки від цього вони можуть здаватися могутнішими. Але люди не завжди сидять, і вони не завжди малого зросту, тому ще один спосіб, яким Тайвін змушує їх відчути свою домінантність, це вторгнення в їхній особистий простір. І робить він це саме в ті моменти, коли доносить найважливішу думку, щоб швидше реагували на його команди, ніж чинили опір. Подивіться, як він робить це з Джеймі. Майбутнє нашої родини визначиться найближчим часом. Наша династія може правити 1000 років. Мені потрібно, щоб ти став тим, ким ти завжди мав бути. Не колись, не завтра. Зараз. Для власної вигоди Тайвін майже завжди створює ситуацію, коли останнє слово залишається за ним. Це означає, що розмова завершується на його умовах. Він робить це або наказуючи людям піти, як тільки він сказав свою точку зору. Більше не говори про свої права на Кастерлі Рок. Йди. Або власноруч покидає кімнату, як тільки висловив свою думку, він не залишає ні часу, ні місця для суперечок. Ти можеш пити, ти можеш жартувати, дуркуй, щоб принизити свого батька, але ти виконаєш свій обов'язок.
Якщо ви пам'ятаєте минуле відео про мізинця, він робить те ж саме, тільки м'якше. У будь-якому випадку дискусія закінчується на умовах Тайвіна і мізинця. Пам'ятайте, останнє слово створює авторитет і має величезну силу. Це також змушує думати співрозмовника ще довго після того, як підете. Хоча, звісно, є переваги у тому, щоб говорити першим, так можна формувати ситуацію, можливо, в цю тему мені варто зануритися глибше в іншому відео, щоб розкрити всі нюанси, а поки що пам'ятайте, що останнє слово надає владу і авторитет. Щоб завершити цей розділ про мову тіла, подивіться наступне відео і поспостерігайте, скільки підкомунікацій влади ви зможете нарахувати, а їх буде багато. Ти можеш народжувати, ти вийдеш заміж і народиш.
Я королева регентша, а не свиноматка.
Ти моя дочка! І робитимеш, як я сказав! Вийдеш за Лораса Тірела! Це покладе край огидним чуткам про тебе раз і назавжди.
Батьку, не змушуй мене робити це знову, благаю.
Більше ні слова! Діти мої. Ви ганьбили ім'я Ланністерів надто довго. Божевілля, скільки всього відбувається, так, знову компліменти Чарльзу Денсу за його акторську гру, але я хочу дещо прояснити, характер Тайвіна – це не просто груба сила чи фізичне домінування. Він про стратегічну демонстрацію сили, щоб тримати людей у покорі. І якщо ви озирнетесь на головні події книг, то зрозумієте, що такі події, як Червоне весілля, були жорстокими, але це змусило боятися того, що Тайвін зробить далі, якщо хтось перейде йому дорогу. Чорт забирай, Мартели чекали майже 20 років після смерті Елії, перш ніж реалізувати план помсти. Ось сила страху, і Тайвін це знає. Люди півночі ніколи не забудуть. Добре. Хай пам'ятають, що стається, коли йдеш на південь. Я міг би годинами говорити, який Тайвін геній стратегії, але інші вже достатньо висвітлили цю тему, тому я просто поділюсь посиланням на деякі захоплюючі теорії в описі. Для суперфанатів Гри престолів ось кілька теорій, які ви можете побачити в цих відео. По-перше, Тайвін, можливо, таємно планував захоплення Ейріса в Дускендейлі задовго до подій книг і спланував його вбивство. По-друге, Тайвін також, ймовірно, налаштував Руси Болтона проти Роба Старка ще в першій книзі, що показує, наскільки далеко він мислив. Якщо це нічого вам не пояснює, це не страшно, це означає лише, що ви просто фанат Гри престолів, а не повний супернерд, як я. Так чи інакше, Тайвін, очевидно, мертвий на даний момент, що показує його єдиний недолік, як гравця у Грі престолів, його сліпу ненависть до Тіріона, яка може бути не такою вже й сліпою через батьківство. Якби Тайвін зміг розглядіти таланти Тіріона і використати їх у власних цілях, гадаю, Ланністери й досі домінували б. З Тайвіном як силою за спиною Джоффрі, так само як він стояв за Ейрісом, тільки цього разу Тайвін усунув би божевільного короля набагато раніше. Сподіваюся, вам сподобалося дізнатися, чому Тайвін справжній звір. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і якщо ви до цього моменту були не підписані, то можете сьогодні це змінити. Скоро вийдуть нові випуски по темі Гри престолів. Зустрінемося в наступному відео на каналі I SEE Studio.